Леонтьев, дай. Леонтьев.
Владик, права ручка на місці стоїть.
Перчаточки одягни.
Підтискай.
Руки вище, живіт. Голову, живіт.
Все на ножках, все на ножках, не зупиняйся.
Передньою мішай.
Ушов, ушов, да. Не давай підходити. Прямий боковий назад відразу. Владик, ушов, ушов. Не відходь по прямій назад. Живіт, голова піднімися. Руки.
Боковим, треба через прямий підійти.
Підніми ручки. Хорош. Тепер в живіт вдарь. Пару раз в живіт. І ушов, да, не зупиняйся, Владик. Не зупиняйся, да, все на ножках.
Добре. По етажам працюй. По етажам.
Та ні.
Ножки, Владик, подергай.
Владик, по затилку не бий. Дистанція, дистанція, Владик, дистанція. Владик, дистанція. Владик, дистанція, ручки на місці. Ручки на місці, ушов. Порухайся, порухайся. Все сам, раз, два. Не стой. Вище ви. Спіши, не лети, не лети. Передня ручка, передня. Дьорни його. Розвертай, розвертай, не стой там.
Працюй, знизу піднімай.
Владик, ручки на місці. Порухайся, порухайся, порухайся. Руки на місці. Уйди, уйди, розвертай його.
Бити, Артем, знизу, збоку.
Порухайся, порухайся, Владик.
Знизу піднімай.
Передня там, не заважай йому. Заважай передню. Руки вище. Отак і ушов. Вище права ручка. Права рука на місці.
Давай, Артем, концом.
Владик, руки на місці. Сам на передній ручці давай. Владик, з кроком вперед, не підстрибуй нікуди. Важно ручками, передня ручка там, кидай ручку.
І живіт. Джеб. Добре.
Сам, сам на ньому, лівий, лівий туди, Владик. Права ручка на місці, зміщуй голову.
Більше лівої. Бля, більше.
Сам.
Да. Боковим десь. Живіт боковий збий.
Вище руки, Владик.
Живіт, голова здвоєний. Здвоєний.
Сам, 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 Владик. Сам не чекай його.
Голова, живіт, живіт, голова.
Отак, отак. Тільки зміщуй голову, Влад. Живіт є, Владик, живіт удар.
Давай, давай.
Да, роздергуй, вище ручки. Підніми ліву ручку вище, Влад. Вище ліва, Владик. Вище ліва, заважай передньому. Права ручка на місці, куди пустив. Сам, Владик. Три удари. Раз, раз, два туди. Три. Три удари туди. Дьорни його, дьорни.
Руки на місці, Влад. Сам, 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 що ти сам?
Лівий, лівий, правий.
Першим починай.
Лівий, лівий, правий.
Дергай, дергай, Владик.
Так, і тут розвивай свою атаку.
Сам, сам, Владик. Передня ручка.
Розвив. Так.
Вище ручки.
Тікай так, добре. Працюй спиною, дав промахнутись, наказав.
Права ручка на місці.
Вот, і тут перехват. Крутиться його, крутить під праву. Боковим правим почни.
Владик, зберися, підніми ручки, да. Підніми вище ліву руку. Сам, Влад.
Кулька свисти, бо ти свистиш запоздання.
Сам, Влад. Да.
Да, от зміг перехватив.
Вище ручки. Вище руки не висять.
Ти за ліву руку, за ліву.
Хорошо. Тепер лівий живіт, правий на голову піднявся.
Справа начни.
Вище ліва, Влад. Отак провалив, б'єш. Дергай, дергай, не влітай, не влітай.
Ілюша, обережно, Ілюша.
Давай, давай, сам передньою. Сам передньою.
Уклони справа. Йдеш, йдеш.
Владик, правий живіт можна, лівий, лівий, правий живіт. Опа, провалив, б'єш.
Не та дистанція.
Провалі, дивись уважно, да. На передній, на передній, на передній, фехтуй. Владик, сам справа живіт, лівий в голову, правий живіт. Вище руки. Сам, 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 Влад, сам. Не чекай його, блядь. Провалив, б'єш! Ну, попадать треба.
Ще ближче, так.
Важно.
Ще ближче ногами. Живіт, голова. Лівий живіт, правий в голову. Дьоргай. Сховай, сховай, сховай правий, да.
Сам, Владик, попрацюй. Голова, живіт, голова.
Во, сам боковий справа.
Попробуй. Голова, живіт, голова. І на голову справа піднімайся. Тільки забери голову, змісти. Сам, Владик, сам. Та не чекайте його, дергай, провалі. Опа!
Да.
Ну не спи, швидше трохи. Швидше раз, два сам, блядь.
Живіт, голова.
Хорош, руки на місце повертай. Уважно дивися справа.